Діти, гідність, свобода». Благодійний концерт за участі вихованців дошкільних закладів освіти та Вараського центру дитячо-юнацької творчості відбувся у Палаці культури з нагоди відзначення Дня гідності та свободи. Захід, ініційований управлінням освіти, пройшов під гаслом «Ми, маленькі українці, наближаємо перемогу».
Діти теж виявляють бажання долучатися, спостерігаючи за тим, як вони будують блокпости, десь там продають цукерки, роблять вироби з бісеру і теж продають, щоб донатити на Збройні сили. Ми вирішили, що долучити їх до такої акції, допомогти захисникам буде саме те, що потрібно на сьогодні.
Це саме цінне, що діти – це наше покоління, яке замінить в майбутньому нас, і вони розуміють, усвідомлюють свою місію, вони донатять, вони займаються благодійністю, вони не лише звичайним дитячим життям, але вони вже в цьому віці долучаються до серйозних речей, до державотворчих речей, до речей, які будують нашу країну.
Музичні номери, хореографічні постановки, літературні етюди, сповнені щирих дитячих емоцій, не залишили байдужими глядачів. Адже до заходу з благодійною метою долучились наймолодші вихованці дошкільних закладів освіти.
Хочеться поділитися своїми враженнями від цього, від цього заходу, тому що ну, просто розриває від емоцій, від позитивних таких вражень. Я розумію, що оці якраз дітки якраз і надихають наших воїнів і дають їм силу боротися, бити нашого ворога і здобувати перемогу.
Під час заходу начальник Вараського районного центру комплектування полковник Андрій Скляров вручив Марті Пилипчук грамоту головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за сприяння у наближенні перемоги над ворогом. Дев'ятирічна школярка вже другий рік поспіль продає патріотичні картини та допомагає українським військовим. На потреби Зе Ес У Марта передала вже понад двісті п'ятдесят тисяч гривень, за що й отримала цінну нагороду від найвищого керівництва.
Я хочу далі малювати картини. Для мене це був шок, що то для мене була грамота. Я тоді була в шоці. Враження мої такі, що в мене аж мозок навіть не витримує ці <laughs> емоції.
У межах благодійного заходу наймолодші жителі громади у форматі аукціону продавали власноруч виготовлені витвори мистецтва, картини, ялинкові прикраси, ляльки-мотанки, креативні сувеніри тощо. Жоден з лотів не залишився без уваги та знайшов свого власника.
Звичайно, хороша дуже ідея на рахунок проведення аукціону.
Звичайно, всі кошти, які зібрані, підуть для наших військових. І я з задоволенням придбав картину чудову. Вона, звичайно, прикрасить мій кабінет.
Усі зібрані кошти організатори заходу одразу ж передали представникам волонтерської групи Григорія Хвищука. Завдяки донатам глядачів та учасникам аукціону вдалося зібрати шістдесят одну тисячу вісімсот сорок чотири гривні. Кошти буде спрямовано на підтримку п'ятнадцятого окремого слов'янського полку Національної гвардії України. Тож маємо надію, що сила дитячої віри та чиста енергія їхніх сердець оберігатимуть наших захисників та сприятимуть якнайшвидшій перемозі над ворогом. Олена Блищик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».